Ой-ой-ой-ой-ой, який окуняра, це просто, просто шикарний кабан. Падає сніг, все навкруги стає білим, така чудова, прекрасна атмосферна рибалка в нас сьогодні має получитись. Є. Ох, вот, це, напевне, ключик. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, що ти робиш? Що ти робиш, окуняра? Ось це той ключик до сьогоднішньої риби попав в настрій. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Favorite Fishing. Перший день зими. По календарі ще друга половина осені, але сьогодні в нас вже перший день, як от випав сніг. Причому ще буквально 3 дні тому в нас стояла дуже тепла погода і було плюс 15, і просто такий різкий скос погоди. І сьогодні вночі було там мінус 2, мінус 3, вдень 0, плюс 1, але падає сніг, все навкруги стає білим, така чудова, прекрасна атмосферна рибалка в нас сьогодні має получитись. І я дуже би хотів сьогодні половити щуку, але приїхали все ж таки на малу річку, тому що з таким скачком погоди не знати, як себе риба буде поводити. Окунь це все ж таки більш стабільно, його легше знайти, легше спіймати, ніж ту саму щуку. Ось тому я постараюсь зробити ще наступний ролик вже по ловлі щуки. У нас буде тепліша погода, ми поїдемо на річку, на Дністер і половимо щуку. Але сьогодні невелика річка і в цілях буде ловити саме окуня. Проте, якщо попадеться бонусна щука, я буду цьому тільки радий. Розкладаю зараз свою вудочку і починаємо рибалити. Вирішив я розпочати з приманки Swing Impact 2,5 дюйма на грузику 2 грамчика на офсеті. Перша місцинка, проб'ємо активною приманкою. В принципі, на активну приманку може клюнути як і окунець, так і щучка. Розмір 2,5 дюйма, тобто він теж такий доволі універсальний і під зовсім невеличку рибку, і цілком хорошого розміру спокійно може клюнути. Перше місце, і воно одразу нам дає зрозуміти, що просто сьогодні не буде. Покльовочок немає, тобто окунь все ж таки доволі пасивний, але це не головна біда. Головна біда в тому, що береги будуть доволі слизькі, сніг топиться, багато болота, переміщення будуть також такими непростими. Ми будемо доволі мокрими в кінці цієї риболовлі, тому що сніг на траві, на гілках, ми через все це будемо пролазити. Ось, але ми приїхали, ми будемо пробувати знімати цей контент для вас, тому ви не стидайтесь і підтримуйте обов'язково лайком.
Поки що на активну приманку в мене тишина, але от напарника вже було декілька покльовок, і тому я зараз ось цю активну приманку Swing Impact 2.5 поміняю на таку значно меншу і таку, скажімо, креатурку, теж на 2 грамчика, на офсет, але така менша приманка, можливо, змусить окунька клюнути. Сніжок тим часом тільки посилюється. Дуже важко навіть зробити точне закидання під другу сторону. Там є багато нависших оцих гілок всяких з дерев, і виходить, приманка має попасти під них і пролетіти там ще декілька метрів. Але через такий густий снігопад навіть просто не видно, як ця приманка летить. І це, звісно, що ще сильно ускладнює риболовлю. Є! А от і є нарешті. О, і такий непоганий одразу, друзі, попався. Одразу і попався цілком такий хороший окунець адекватний. О, ну та. Ну то є та, то є діло, то є діло. Перший окунь, і дивіться, яка краса одразу. Дивіться, яка краса одразу. І ось, хлопці, є в мене перший окунь. Дивіться, який красивий, грубенький пузань. Він красиво клюнув, з гарним ударчиком сів. В зоні, де є багато досить корчів. І на виважуванні він гарну боротьбу мені подарував. Я ще один раз вже поміняв приманку, маленьку мені відкусило хвостик, і я поставив ось такого двохкольорного рачка, це є кракен від Селекту, і цей окунець його впакував. Ну, в цій річці я помічав давно, що ось такі рачки по ловлі по гілках, по коряшках, по перевалюванню працюють дуже добре і часто саме такі крупніші окуні на це попадаються. Ось цей окунь черговий доказ моїм словам. Смугастому дякуємо за покльовочку і обов'язково відпускаємо. Весною хай не реститься, хай народжує багато нових окунців. Поправляємо офсетик, обов'язково його треба заховати в приманочку, щоб він не зачіпався за ці всі корчі, які тут є, і тоді продовжувати ловити.
Здається, що той окунь, який не зійшов, він тобі клюнув.
Я б не вірив таке.
Є. Ох, вот, це, напевне, ключик. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Це щось дуже добре. Це щось дуже добре. Це окуняра, та? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, що ти робиш? Що ти робиш, окуняра? Оце окуняра. Я попав таке враження, що ось цю тему, бачите, я поставив рака і в мене одразу покльовочки. Ой, так, друзі, не робіть, а як я зробив, але в мене вибору тут просто не було. Ой-ой-ой-ой-ой, який окуняра, це просто, просто шикарний кабан. Порадував на рака. І ось такий наступний закид. І дивіться, яка шикарна покльовка в мене трапилась. Ну цей окунь вже грамів 400 затягне. Знову ж таки, цей самий рачок, я нічого не змінював. Вже після другої покльовки поспіль точно можу вам сказати, що ось це той ключик до сьогоднішньої риби попав в настрій, тому що покидав тут, напевно, разів 15 на дві інші приманки, і в мене покльовок не було. Тільки ставлю цього рачка, і дивіться, який бонус, який шикарний окунь. Сніг валить, але цей окунь настрій підняв суперово. Я хочу ще, хочу ще, тому скоренько зараз цьому окуню робимо фотографію, відпускаємо і продовжуємо ловити. От він, кракен на маленькому декоївському офсеті. Взагалі офсетик навіть сюди трошки замалий був, але думаю, так кину, так подивлюсь. І він засік, засік добре. Нічого собі, нічого собі, 500 грам Орест. 500 грам окунь. Ось такий чудовий трофейчик, пів кілограма окунь, і відпускаємо його назад. Класичну джигову проводку з'їдає зараз окунь. Ось такі мої класичні там 3-4 ударчика вершинкою по приманці під час того пів оберта ручкою катушки, от навіть знов була покльовочка. Класична проводка, поки що не треба якось, я бачу, заморочуватись, не треба там вимучувати його. Попали от в приманочку, попали в цей гарний колір. І класична базова проводка, вона одразу і дає клювання. Лізем, переміщаємося далі. Попередня місцинка видала мені дві гарних риби. На жаль, продовження немає, тому ми її покидаємо і будемо шукати. Треба його, бачите, сьогодні знайти. Ще не зрозуміло, тільки так перші рази, перші дні, як похолодало, ще не зрозуміло, скотився він весь в ями, чи, можливо, він ще десь стоїть на більш мілководних ділянках. Тому, от коли так перший раз приїхали, давно не було, треба пробити такі різнопланові місця, щоб зрозуміти, де його шукати саме сьогодні, де він стоїть.
Чергова ямка. Знайома мені місцина. І я теж продовжую саме ловити на офсет, тому що, бачите, кидаю під протилежну сторону, там дуже багато нависших гілок, і ті всі гілки, вони також є і на дні. Але вони в той же час приманюють окуня. Тому треба пробувати там ловити і використовувати саме офсетний гачок. Замітив, друзі, що є такі періоди в рибалці, то клює краще, то клює гірше. І, мабуть, це пов'язано з погодою, я собі так гадаю. Тобто є якась підходяща гарна стабільна погода і риба ловиться. А ось останнім часом у нас на Львівщині я помітив, що там тижні два рибалки стали дуже складними, і приїжджаєш, десь там якийсь окуньочок, пробуєш зловити якусь щуку, ну там весь день впираєшся, одну щучку зловиш. Ось настав такий період, скажімо, не дуже хорошого кльову, але скачки погоди, от зараз взагалі сніг впав, мороз, і за декілька днів, там на другому тижні, в нас знову ж таки проходить таке вже потепління, і наче має бути така смуга стабільної погоди з температурою там 7-10 градусів тепла. От я гадаю, це буде хороший час для рибалки. Але зараз не сидимо вдома все одно, попри те, що клює погано, потрошки виїжджаємо, потрошки ловимо. І хоч, бачите, за сьогодні, там за, грубо кажучи, напевно, більше 2 годин рибалки я зловив всього 2 риби, але вони були досить непоганого розміру, тому все одно радий, що приїхав. Ось, прохолодно на вулиці, ноги трохи мокрі, але працюємо далі, будемо далі йти переміщатись, шукати свою рибу, ловити і вам показувати. Є окунець. Ой, Орест спіймав. Тільки понив я, що не ловиться, і Орест підійшов і на мікрушку спіймав окунця. О, є. Є, на паузі. На паузі схопив. На паузі ще один окунець схопив мого рака. Опустив на дно. Є на дні там така смуга старої трави, і от тільки я її пройшов, виходжу на чисте дно, і якраз де починається чисте дно, також починається вже і звал в глибину такий, ну, конкретно відчутний. І ось такий окунець там проживав. Скажімо так, не з великих, але і явно малим його назвати не можна. Гарно він вдарив. І ще один окунь до заліку, ще одні приємні емоції отримано.
Продовжується наша прогулянка річкою, і окунець не хоче клювати абсолютно. Тому я зробив таку махінацію, прив'язав, значить, кусочок грубого флюра і прив'язав таку більшу приманочку. Зараз буду ходити вже і, можливо, там півгодинки, годинку спробую повпиратись в ловлю щуки. Якщо окунь не клює, можливо, вона себе хоча б проявить і якусь щучку вдасться спіймати. От і Орест підійшов і теж ще рибку доловив. Я перев'язався на щуку, але вона зовсім невеличка, клюнула на окуневу приманку на скорпіка та на апстрім скорпік на 1,5 грамчика. Щука теж сказала, що вона не в захваті від моїх приманок. Я знову вертаюсь до мікрухи. Ой, щось було. Щось супер цікаве. Є. Є невеликий окунець. Була легенька покльовочка, і наступному підривчику окунець добрав. Моторне масло, такий суперовий колір.
Потім не дуже
Є. Є ще один. Ось ця місцинка така, бачите, доволі непогана. Видалась, якщо всюди окунь зовсім не здавався стайним, то ось в цьому нашому місці навпаки є враження, що тут окунець саме стайний. Він клює, є покльовочки, і він хоч і невеликий, але приємно, що на кожному закиданні є покльовки. Є. Є наступний окунець. Ось такі невеличкі. Ось такі невеличкі, але стоять з грайкою. Ходи сюди. Ходи сюди. Наступний. Наступний окунець. Ну ось такі зараз невеличкі окунці знайшлись. Цілою зграйкою вони стоять достатньо щільно і покльовочок вистачає. І що цікаво, от вони краще зараз вже почали реагувати на таку, ну, більш коротку проводку, тобто 2-3 ударчика, але при цьому мінімальне підкручування ручкою катушки. Тобто буквально четверть, пів оберта ручки катушки підкручуємо, приманочка так на одному місці так легенько так зрушилась, впала на дно, і ось ці невеличкі окуньки на таку проводку реагують краще.
Зупинились трошки випити гарячого чайочку. У мене тут з собою є смачні домашні булочки, так що зараз ми це все перекусимо. І тим часом, поки є така хвилинка, розкажу вам про комплект снастей, який я взяв на сьогодні з собою під ось таку рибалку на малу річку. Зазвичай я тут минулі роки рибачив 722-м Black Swan, але на сьогодні взяв 772-й до 7 грам. Він трошки потужніший, він тубулярний, а не солідний. Ось, і я мав гадку, що, можливо, вдасться зловити якусь красиву, гарну більшу рибку, і щоб трошки було більше такого запасу, потужності, вибрав саме цю модельку. Оснастив його катушкою, яка в мене стандартно йде під всі мої ультралайтові лайтові рибалки. Це є Shimano Vanquish в розмірі 2500S. І тут в мене намотаний також мій основний шнур, яким вже рибачу роки два. Це є 0,3 діаметр, 0,3 розмір шнура Фаворит Арена. Тоненький флюрокарбон, все ж таки в холодній чистій воді. Я люблю використовувати достатньо тонкий діаметр, от 0,16 флюрокарбончик і легкі монтажі. В принципі, по приманках я вам розказую під час всієї ловлі і до кінця цієї рибалки так само буду ділитись те, що кидаю у воду, те і буду показувати.
Зараз мені більше підсаку передав. Той.
Дивися, дивися. Попав під дерево. Ах! Думав, зійшов, а ні, то він до мене пішов, то він на мене пішов, а я думав, що він зійшов. Попав на гілки, воно з гілок впало в воду і зразу покльовка. І такий бойовий окуньок, невеличкий, але бойовий. Який малюк, який малюк кольоровий, красивий. Окушарик. Продовжуємо переміщатись. Знову ж таки впустився доволі таки сильний сніг. І знову ж таки ось ця проблема одразу дуже чітко почала провиднятись, це що просто не бачиш, як приманка летить, не бачиш, куди вона летить, і не знаєш, коли її зупиняти. Почалися ці закиди на другий берег, на кущі. Але продовжуємо. Ще трохи ловимо. Зараз повертаємось і попробуємо обловити цю місцину, де зловив великого окуня. Йдемо ще раз туди станемо. Є надія, що зараз там вдасться ще добрати.
А, ну, напевно, що аж там знизу зачепилось. Друзі, ось така риболовля вийшла. Я відірвався, вже так добряче замерз і тому не буду перев'язуватись. Вирішив, що все ж таки треба на сьогодні завершити. Ось, погуляли годинки 4 по березі річки. Кльов практично відсутній, але свою рибу ми все ж таки знайшли. І хочу відмітити дві приманки. Це ось рачок, це є Кракен 1,8 дюйма, він гарно спрацював по цих більших окунях. І хочу відмітити приманку, яка непогано вистріла по невеличких окунях, їх хоч і небагато, але коли стайку знаходив, то по пару штучок висмикував. В цілому це от сподобалось мені. Це є новинка від Selectus Snack в розмірі 1,5 дюйми в кольорі моторне масло. Скажімо так, перше знайомство і одразу приємні емоції після себе ця приманочка залишила. Так що я скручую свою снасть, ви обов'язково підтримуйте цей ролик лайком, підписуйтесь на канал Favorite Fishing і зустрінемося вже в наступному відео. Всім па-па!